Друзі, всім привіт і з поверненням на мій канал. І так, магазин sinsay. Ви заходите і відразу ж вас зустрічають ось так одягнені манекени. Це вже нова колекція, осінь двадцять двадцять два.
Я так розумію, це такий супермодний жилет на осінь. Щось по типу Максмара, їхніх шуб Тедді, штучне хутро.
Особисто мені дуже сподобався ось цей аутфіт. Тут сорочка фіолетового кольору, далі йде блейзер в клітку і ось ці з блакитного деніму джинси. Ще один, погляньте, аутфіт, лакований чорний пуховик, широкі джинси із кольорового деніму і шапка біні на теплу осінь. Дуже кльовий, мені здається. І сьогодні в нас з вами буде лук від Хайлі Бібер. Хайлі Бібер, всі знають, що це дружина а, співака Джастіна Бібера, якщо я не помиляюсь. Погляньте, нам потрібен з вами буде ось такий, ось така толстовочка Harvard. Ось, і блейзер в клітку, і ось такі штани із шкірозамінника.
Якби толстовка була мого розміру, хоча б М, я думаю, все б було, було, я думаю, все було б набагато гармонійніше в даному образі. Піджак на мене трошки оверсайз. І взагалі його треба дуже добре попрасувати. Так, штани подобаються. Якщо у вас приблизно мої параметри, беріть штани М в розмірі М. Такий блейзер коштує сімсот сорок дев'ять гривень, і на мені був розмір L, дійсно оверсайз. Краще було б, мабуть, в розмірі М, тому теж, якщо у вас мої приблизно параметри, спробуйте приміряти М-ку.
До речі, в Sinsay продовжуються міжсезонні знижки. Погляньте, ось такі куртки-сорочки ви можете придбати за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, мінус тридцять відсотків зараз на них іде знижечка, дуже теплі, з підкладочкою.
Далі ось ці спіднички зараз теж з величезною, здається, знижкою. За двісті шістдесят гривень ви можете собі придбати таку спідничку в стилі коледж. І ось така сорочка, до речі, що на манекені, але вона без знижки, ні, вона не входить в міжсезонні знижечки. Дуже красивий, приємний, приємний колір. Так, і ще зі знижкою, погляньте, ви можете знайти ось таку сукню, мінус п'ятдесят три відсотки, двісті п'ятдесят дев'ять гривень всього лише. До речі, з чим от навіть зараз восени можна носити таку сукню із грубими, м, чоботами високими, наприклад, і ботфортами, да, і косухою. А, погляньте, це теж нова колекція, з'явилися ось такі довгі сукні. А, матеріал тут іде, тканина точніше, тут, типу, знаєте, котон такий трошки, він якби з-, з-, тягнеться, еластичний. А, є такі ще в, в такому коричневому відтінкові. Щодо ось цих жилетів, а, із штучного хутра, так, вони виглядають як з Максмари шуби Тедді. А, будьте обережні, е, щ-, тому що з, з цих жилетів дуже сипеться от, це саме хутро. Тобто я була в чорному вся, і мені довелося там купляти, м, щітку для, м, чистки одягу, щоб абсолютно почистити, е, з себе, е, ворсу. Погляньте, ось такі сумки в Sinsay то теж з'явилася така новинка, дуже класні, легесенька сумочка, і хто любить багато сумок, а багато сумок у нас не буває, я вам раджу просто її придбати на такий осінній зимовий варіант. А далі ось такі пальто, це теж, е, осіння колекція, але, здається, вони в минулому році були. Зараз, як ніколи, до речі, чорні рівні пальто, ем, дуже в тренді, актуальні. І, е, до речі, клімат, е, цього року, м, на, м, на подив просто, а, дозволяє нам, е, носити саме пальто. Погляньте, є ось такі міні-шубки з капюшоном, а, теж штучне хутро, м, ціна, ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Написано куртка жіноча. Чому не написати просто шубка, міні-шубка жіноча? Пишуть куртка, незрозуміло. Для мене це. Так, що ще? Давайте дивитися. Да, оцю штуку я собі придбала, е, відразу ж, е, після примірки, е, <laughs> жилету, жилету із штучного хутра біжевого. Ось такі є підставочки для чашок. Підставка під чашку за сто дев'ять гривень. І є такі із, е, типу біжево-білі і чорні. Погляньте, я знайшла ось такі цікаві косметички. А, до речі, дуже зручно, тому що ця косметичка, вона двійна, тобто, е, в оцій прозорій знаходиться ще маленька, маленька косметичка.
Зверху ви бачите тут такі знаки зодіаку ідуть. Погляньте, ось ця велюрова всередині, теж на замочку. Тобто косметичка в косметичці дуже практична. Колір просто бомбічний. Ще одна косметичка Friends, прозора. Чим прозор... Чим зручні прозорі косметички? Особисто в мене є така косметичка, але із колекції Jim Hart, теж купляла в Sinsay. Дуже зручно, тому що ти все бачиш, якби в тебе все під рукою, так? Вся твоя косметика під рукою, все, що тобі необхідне. Ти відразу можеш це знайти. Погляньте, ось такі подарункові сумочки. May all your dreams. Нехай всі твої мрії здійсняться. Надзвичайно приємний колір, двадцять дев'ять гривень. Погляньте, для подаруночка, наприклад, будь-кому, абсолютно коханому, коханій, близьким, рідним, мамам, татам і так далі. З'явилися, до речі, в Sinsay білі сорочки. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон. А, такий склад тканини. І вони такі довгенькі, класичні білі сорочки. Дуже теж сподобалися. Далі тут ідуть блузи. Ось такий топ насиченого лимонного кольору. Як ніколи зараз ці всі яскраві кольори актуальні в поєднанні, до речі, з рожевим. Дуже круто буде. А далі, дуже багато ось таких домашніх спортивних костюмів. І вибір надзвичайно складний, як для мене, в плані кольору, тому що дуже багато кольорів, чесно кажучи, їх тут навіть, здається, вісім. Далі ось така толстовочка є ще в Sinsay, триста п'ятдесят дев'ять гривень, вона дуже цупка, тканина дуже цупка, і ви можете її взимку навіть носити. Що ще? Так, білизна, дивіться, жіночі, жіночі труси, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, і тут йдуть прям по двоє, по троє пар. І за таку ціну, мені здається, це непогана пропозиція. Не знаю, наскільки якісне, якісна білизна в Sinsay. Не можу сказати з цього приводу нічого. Ось є ось такі бюстгальтери, ну і так далі. Вибір, вибір великий, дуже багато розмірів від ікс ес до L, ікс ель. Тому приходьте, все міряйте. Ось, наприклад, вісімдесят дев'ять гривень, це іде одна пара.
Є просто ось такі, типу, ось а-ля сімейні труси, а, емки, двісті дев'яносто дев'ять гривень три. А тут дві, м, дві пари. Ось такі мережевні повністю йдуть трусики, дуже гарні. До речі, дуже-дуже всього багато. І треба вибирати, звичайно, звертайте увагу на, на шви. До речі, хто не бачив моє останнє відео а, з магазину Reserved, обов'язково передивіться. Дуже багато цікавих аутфітів, дуже багато цікавих, е, речей, модних, трендових, е, речей із нової колекції осінь двадцять двадцять два. Ось, наприклад, ця сукня, яку я там приміряю, і чорне пальто, знову ж таки, ну, тобто пуховики, верхній одяг, дуже буде вам цікаво переглянути. Ось, тому обов'язково в дописі я залишу ссылочку на, а, це відео з шопінгу в Reserved. А, дуже вдячна вам за перегляд, обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково пишіть, якщо вам буде, що вам сподобалось, що не сподобалось. Всім дякую за перегляд і до зустрічі. Пока-пока.